Як обрати земельну ділянку під будинок? Чи можливо спланувати витрати та час при будівництві? Яку систему опалення обрати для майбутнього будинку? Всім привіт! Ви на каналі торгової марки «Біопласт», де ми досліджуємо захоплюючий світ дизайну та архітектури. Сьогодні ми поговоримо про помилки при будівництві і як їх уникнути. Під час будівництва будинку під ключ є низка помилок, які можуть призвести до значних фінансових втрат і проблем. Отже, давайте розглянемо найбільш проблематичні і витратні ситуації. Наважуючись на покупку земельної ділянки, ви повинні бути впевнені, що там є все, що вам потрібно. Наявність або відсутність комунікацій, близьке або дальнє розташування дороги, відсутність поблизу заводів і підприємств, які можуть забруднювати повітря і ґрунтові води, а також розташування водойми і так далі. Все залежить від ваших побажань. Звернути увагу також варто на рельєф місцевості. Він не повинен бути складним, жодних крутих схилів чи провалів. Я раджу вам не будувати будинок на ділянці з високим рівнем ґрунтових вод або близько до схилів. Перед тим, як зайнятися встановленням опалубки для фундаменту, необхідно обов'язково провести геологічні дослідження. Інакше це може коштувати вам дуже багато, у сотні разів більше, ніж запрошення на ділянку спеціалістів і геологів. Вони дадуть оцінку сумісності природних особливостей землі на вашій ділянці та проєкту самого будинку, що дозволить одразу уникнути низки проблем. Ви будете розуміти, на якому рівні розташовані підземні води, яка щільність землі та яке можливе максимальне навантаження на ґрунт. Ніколи не плануйте витрати за мінімальними цінами. Завжди в плани закладайте щонайменше десять відсотків на непередбачені витрати. Спочатку відберіть пропозиції ринку, що задовольняють необхідним якісним характеристикам згідно проєкту, а лише після цього виберіть із них найвигідніші пропозиції. Ви повинні достеменно знати, скільки готові вкласти фінансів на будівництво будинку. Якщо у вас недостатньо коштів, щоб сплатити за будівництво будинку, краще відкладіть і підкопіть гроші. Інакше ви ризикуєте втратити ті, які вкладете. Згодом будь-яка недобудована конструкція руйнуватиметься під впливом природних явищ. Також не варто підганяти будівельників. Це може призвести до пошкодження дорогого внутрішнього оздоблення, просідання стін разом із фундаментом, порушення структури покрівлі, а також потягнути додаткові витрати на ремонт та виправлення старих помилок. Все має свої терміни вистоювання та висихання.
На етапі проєктування обов'язково встановіть, скільки вам потрібно розеток і де вони повинні бути розташовані з урахуванням меблів. Нестача розеток змусить вас використовувати трійники та подовжувачі. Перші перенавантажуватимуть лінію, другі плутатимуться під ногами. Це саме стосується і системи водопостачання, водовідведення і опалення. Система опалення досить складна і без професійних знань важко розраховується. Без розрахункового визначення необхідних потужностей опалювальних приладів, виходячи з прогнозованих тепловитрат, оптимізувати витрати на її монтаж неможливо. Встановити тип системи опалення – однотрубна, двотрубна чи комбінована з гідравлічною стрілкою пріоритету контурів – це завдання проєктувальника теплотехніка. Саме техніко-економічне обґрунтування конструкції системи дозволить вам економити і енергоресурси, і витрати на її ремонт та обслуговування. Ось ми і розглянули найпоширеніші помилки, які трапляються під час будівництва. Нагадаю, що спонсором показу була торгова марка «Біопласт» – ваш найкращий вибір для оздоблення стін будь-яких приміщень. Дякую, що приєднались до мене сьогодні. До нових зустрічей і щасливого будівництва!